Це екологічний острівець на вулиці Годинки в Ужгороді. Тут працює реюз-центр – шафа повторного використання речей. Охочі приносять сюди те, чим не користуються, а кому це потрібно, то безкоштовно забирають, розповідає приймальник вторинної сировини Володимир Бузанов.
Люди сносять різні речі. Ну, тут багато чого вже нема. От на днях принесла жіночка, от така от цікава, от, я не знаю, конфетниця, напевно. Світильничок, він працює, все, ми провіряємо, дивимося. Тоже буквально на днях, ну, принесли машинки от тут, теж не дешеві, дорогі речі. Багато-багато книжок уже позабирали у нас. Ну, наушники, посуд. Ну і іграшки дитя. Ну, щось подібне було, сіно. Ну, люди роблять всякі декорації, тут є жіночка така, може і пригодиться. Воно запечатане, новеньке.
Ми принесли сьогодні обруч. Я бачила таке, але саме перший раз сюди прийшла. Мені дуже сподобалася ця ідея, тому що просто так викидувати сміття, але воно може комусь знадобитись.
Ось цей реюз-центр запрацював у жовтні 2024 року, ще два у грудні. Усі розміщені на екологічних острівцях, які відкрили представники підприємства з утилізації відходів.
Сечені 33, іде на проспекті, і Годинки 8 це тут. Реюз працює від 8 до 10, з 10 до часу у нас перерва, і з 13 години до 7, ну, до 19 ми закриваємо його і ставимо на охорону.
Речі в реюз-центр необхідно приносити чисті та справні. Не приймають одяг, взуття, меблі та продукти.
Речі, одяг тут ми не практикуємо чого, тому що це все-таки гігієна якась, ну, воно, ну, не можна, воно має бути, пройти якусь обробку. Книжку почитали, принесли, взяли другу. От якось воно так все йде кругом. Люди приносять з радістю і дійсно достається тим людям, котрі цього просто потребують. І воно якось так, от, ну, в цьому треба жити, бачити. Дійсно, воно дуже інтересно, цікаво, ну, і радує. Радує, тому що це добро.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.